Усі ми тимчасово в цьому світі, але найчастіше в гонитві за успіхом, грішми, цілями, кращою версією себе забуваємо про те, що часто не проживаємо це життя, а пробігаємо. Пропускаючи те важливе і цінне, яке потім, через роки, дає нам спокій та стійку психіку. Навіщо розмінювати час та енергію на непотрібних людей, лицемірних і дурних по своїй суті? Навіщо жити з тими, кого не кохаємо? Навіщо працювати все життя на роботі, яку ненавидиш і проклинаєш? А коли ж робити те, що дійсно любиш? Якщо все таке тимчасове, життя крихке і ми ніколи не знаємо, що буде завтра, чому б не стати добрішими до світу, людей, до себе? Подарувати собі те, про що мріється, і начхати на суспільні стереотипи та осуд інших. Критика ще більш тимчасовіша, ніж ми самі. У нас ніколи не буде вдосталь часу. Бо життя не таке довге, як здається. Дозвольте собі розкіш любити себе, подорожувати, бути з тими, кого любимо. Не робити, як всі, а бути собою. Не боятися помилятися, не бігти, а проживати найкращі хвилини цього життя.